Вітаю на каналі. Сьогодні наступна серія відео про кораблик для завозу прикорму своїми руками. Це вже четверта моя спроба на новому шасі випробування автопілота. Перша спроба — все втопив, не працювало, були осциляції. Друга спроба — занадто занизив піди. Третя спроба — відпав гвинт, доставав з очерету. Ну і четверта спроба, нарешті щось виходить. Давайте я вам зараз продемонструю, як у мене то все вийшло. Зараз запам'ятав три точки: одна десь отам, одна десь отам і одна тут біля кладки, там, де я стою. Зараз вибрата точка 1, повинен би він розвернутися і йти на точку 1. Швидкість, знайшов причину, у мене швидкість стояла пів метра за секунду. Зараз стоїть 1 метр за секунду, ну можна ще додати, щоб він трошки, трошки дужче йшов. Також із мінусів, в мене трошки неправильне шасі, і виходить так, що задній хід він такий не дуже. Ну ось, точка 1. Він коли включає задній хід, то гвинт не в воді виходить. Давайте зараз завантажимо точку 2. Вибираємо авто. Щось не поїде, не їде. Ага, думав, що вже буде в гілках, але ні. Все, поїхав на точку 2. Трошки все рівно потрібно підналаштовувати піди, тому що курс у нього не зовсім таки прямолінійний. Але, в принципі, курс є. Також ще треба працювати над кодом. Зараз у мене воно зроблено через місію, тобто кожна точка надсилається як окрема місія. Я вже пишу сценарій відео, як влаштований автопілот. Кожна точка — це як окрема місія, і сам маршрут складається із двох точок: початкова і кінечна точка, куди треба прибути. Я зроблю трошки другим це алгоритмом, і воно повинно би працювати все трохи краще. Також ще потрібно попрацювати над кодом, бо сьогодні теж думав, що нічого не вийде, але утримання кнопок треба було дотримуватися. Ну і зараз на третю точку хай переїде. Все, їде на третю точку. Ну, їде, в принципі, погано видно, сонце світить в очі.
Надіюсь, камера то все вивезе. Їде. Три точки є. Точки я запам'ятовую з пульта. Тут на місці. Тобто все працює як звичайний купований автопілот. Ну, ось прибув на точку. І все, в принципі, працює. Ходові якості вже в кораблика значно кращі. Я тут поміняв ESC. ESC зробив з водяним охолодженням із забором води у турбіні гвинта. Таким чином є постійне охолодження на місці кораблик їде чи не на місці, який там би хід, охолодження ESC є. Ну, давайте ось я прибув на місце. Зараз вибрата третя точка. Спробуємо ще раз, хай на третю точку поїде. Третя точка — це попередня точка. В принципі, швидкості можна додати. Я думаю, можна і 1,5, і 2 метри за секунду поставити, бо зараз 1 метр за секунду трошки на хвилях йому важкувато. Ну, але працює. Вчора така досадна вийшла. Ну, ось вийшов він на точку. Досадна вийшла ситуація. Під час заднього ходу я гайку гвинта закрутив від руки і так все время плавав. І під час заднього ходу так вийшло, що відпала та гайка і кораблик посеред ставка став стояти. Давайте зараз виберу, хай буде він йде на точку 2. Хай йде на точку 2. Точка 2 десь повинна бути отам. Все потихеньку йде. А ми можемо швидкості, до речі, додати прямо із цього, із пульта. Є тут така можливість. Так, не будемо заважати, бо щось їде тоді в другу сторону. Хай їде так, як їде. Працюю над Мавлінком. Ардопілот дозволяє підключатися по Мавлінку, щоб Mission Planner був підключений до пульта і таким чином керувати корабликом одразу з телефона. Можна налаштувати PD, можна автотюнінг зробити. Це все хочу відпрацювати. Не знаю, це, мабуть, останні теплі дні. Така у нас зима, грудень місяць, таке світить сонце, мабуть, плюс 10 на термометрі. Прекрасна погода. Трошки вітряно, але погода, в принципі, прекрасна. Давайте ще зараз включимо повернення додому. Як він буде повертатись додому. Ну, він зараз буде їхати мені на кладку, мабуть.
Тому я відключу, коли він буде під'їжджати. Ну, але їде, в принципі, до мене. Це зараз повернення додому. Ну, прикольний. Ходові якості більш-менш. Тут ще батарея. Батарею можна робити більшу, можна 5-6S. Мотор то все діло буде вивозити. Зараз, щоб ви розуміли, стоїть 50% газу обмежено в ArduPilot. Тобто виходить на гліс, ну, така швидкість, скажімо так, ощадлива для батареї, трошки просадка є, але все-таки не вивозить батарея. Тут збірка літій-іонна 2P, але можна сюди сміливо ставити 3P, тому що двигун потужний. Я так розумію, там до кіловата можна сміло з нього брати, тому такий насос дебелий вийде. Ну, мені подобається кораблик. Також які плюси і мінуси цієї шасі на ArduPilot, цього автопілота, це те, що ArduPilot, він такий дуже вимогливий до систем безпеки і виходить, якщо щось трошки не так. Наприклад, ви підтримали гвинт, і він може не запуститися, не гвинт, а руль, і він може не запуститися із-за того, що є трім руля, писатиме. А ви цього не знатимете, це коли Mission Planner підключите, тоді тільки взнаєте. Не раз я попадався на цю тему, і сьогодні теж думав, знову я щось поламав, щось у мене там знову не то. Але так, давайте, друга точка стоїть, зараз хай їде на другу точку. Але такий він, ну, це зв'язано з тим, що ArduPilot сам по собі вимогливий до безпеки, навіть якщо ви будете поставити кораблик, калібрувати або заармити біля батареї, як у мене металевої у будинку, то він не захотів запускатися, тому що в нього курс був розрізнений в компасі і в самому польотному контролері. Тобто це слід враховувати, що ArduPilot він такий, може і не заармиться посеред ставка, бо щось йому там здумається, що щось не то. Ну, але зазвичай це відбувається не посеред ставка, а на березі. Тому тут є в цьому і плюси деякі, що якщо у вас щось не то з компасом, щось не то з будь-яким елементом навігації, він вам про це сповістить. Так, давайте ще раз поїдемо на точку 3. Трошки поганяю його, хай покатається. Іноді не з першого разу спрацьовує ауто. Чомусь треба двічі нажимати ауто. Не раз над цим Не раз це спостерігав. Так, ну, в принципі, тепер я вже впевнено можу сказати, що автопілот, в принципі, працює. Ще буду над ним працювати. Це не фінальна прошивка цього автопілота. Я вже готую відео, як той автопілот влаштований, як воно то все зроблено, як то все діло можна робити, якщо ви захочете собі таке повторити. В принципі, там немає нічого складного. Також треба попрацювати ще над шасі, щоб був нормальний задній хід, бо, ну, з цим можна дуже легко все вирішити. Просто центровку трошки назад змістити якимось вантажем, і воно, в принципі, пливтиме назад нормально. Але я думаю, що треба це шасі доопрацювати, гідродинаміку самого шасі треба доопрацювати. Так, хай їде тепер додому. Ну, бачите, все в принципі, їздить. У самому автопілоті в мене 6 точок. 6 точок, які вибираються по RC-каналу. Можна, в принципі, другий якийсь метод придумати вибору точок, але ще я його не придумав, тому залишив такий. Якщо у вас є шестипозиційний перемикач на пульті, то можна буде той RC-канал поміняти і зробити так, щоб у вас буде 6 точок. Зашито вже 6 точок, просто в мене тумблер трипозиційний і більше, ніж 3 точки я вибрати не можу. Розворот, в принципі, задовільний. Я трошки попрацював над рулем, крутиться практично на місці. До речі, виніс GPS-датчик за межі. Ось можна спостерігати. Турбіна, вона то в воді, то не в воді. І якщо невеличкий робить хід, то ще трошки назад пливе, але сама турбіна, вона з води бува виглядає. І задній хід, бачите, виглядає турбіна з води, і він не засмоктує так, як потрібно воду, такі звуки булькання. Ну, нормальний радіус він дозволяє вже швидко розвертатись на воді. Так, у нас зараз вибрана точка 3, попливемо на точку 3. Все, єсть. Ну, в принципі, єсть. Автопілот є. Я дуже задоволений. Проект зайняв у мене цей дуже багато часу. Набагато більше, ніж я очікував. Дуже багато чого прийшлось купити. І за бюджет я свій виліз. Але загалом система, вона доволі таки, все, прибули на точку. Система доволі таки гнучка.
Значить, ну давайте вже я трошки розкажу. Воно влаштовано наступним чином. У мене там стоїть польотний контролер PDB Wing. Також у нього є Copilot на базі ESP32. Вони з'єднані між собою по Mavlink 2.0. Значить, Copilot здійснює запит даних по положенню RC-каналів, також GPS-координат. І коли мені треба, наприклад, точку запам'ятати, Copilot запитує дані поточного розташування. І зараз давайте перейдемо на точку 2, хай їде. І запам'ятовує точку, після чого ну, запам'ятовує її в певному слоті, який також вибирається по RC каналу. Цей слот, номер цього слота теж читається по Mavlink. І потім, якщо потрібно слідувати, Copilot надсилає дані, створи маршрут, точка початкова в ній і точка кінцева. І він за цим маршрутом їде. І кожного разу, коли ви вибираєте плити на яку-то точку, він попередню місію стирає у польотному контролері і надсилає йому нову місію із двох точок: поточної і цільової точки. Таким чином воно все працює, все дуже легко. В принципі, чому мені подобається така штука? По-перше, ArduPilot виявився дуже гнучкою і такою потужною, потужною платформою для розробки різних штук. І оця штука Mavlink 2.0, мені протокол цей дуже сподобався. На ньому можна дуже багато чого робити. Я так думаю, зараз сильно роздумовую над розробкою агродрона. Скажімо так, це ж буде все-таки любительський такий проект, скажімо так, мене як аматора і дилетанта у цьому ділі. Але в планах моїх, щоб повністю був весь функціонал, тобто це побудова місії, обльот поля по контуру, побудова траєкторії в залежності від ширини розпилення, потім зупинка і повернення на дозаправку і на дозарядку. Це все я хочу зробити по типу, як тут, через Copilot і протокол Mavlink 2.0. Також ArduPilot, я так розумію, у нього є можливість і по CAN шині передавати дані. Це теж треба вивчити це питання. Загалом платформа дуже потужна, мені сподобалася, хоча зразу я дуже фукав, дуже вона мені показалася складна. Давайте зараз хай їде на домашню точку.
Дуже вона мені показалася складна, але зараз мені це подобається. Подобається, що воно працює, що воно має кучу засобів захисту. До речі, одним із етапів доопрацювання цього кораблика я хочу установити сюди ехолот. Ехолот щоб дані приходили на пульт. Щоб дані приходили на пульт і прямо з пульта можна було ну, в реальному часі бачити глибину, яку ви. Ну, я хочу зробити це з мінімальною затримкою, тому що все-таки затримка є передачі телеметрії на пульт, але хочу зробити це з мінімальною затримкою, не знаю ще, як буду це реалізовувати. Тобто наступний етап вдосконалення цього автопілота — це буде встановлення ехолота і також датчика перешкод або радара, не знаю, якось хочу цікаво це все діло зробити, щоб він міг. До речі, по ехолоту також хочу зробити, щоб було там мінімальна глибина, на яку він йде, щоб не ходив він там, де може там якісь водорослі, кропивка, щоб у гвинт то не засмоктувало. Ну, в общем, то вже буде взимку час подумати, а весною і літом уже, якщо Бог дасть, проводити ці всі маніпуляції. Тому дивіться відео, підписуйтесь на канал, буде цікаво, будемо працювати над проектом. На цьому на все добре. Слава Україні, па-па.